/Ганна Макуліна. Як звірі голосами помінялися. Зустрілися одного разу вовк, баран і качка. Набридло мені по баранячому говорити, сказав баран. Усе бе та бе. Вовк промовив: а мені вити по вовчому більше не хочеться. Одне й те саме у та у, не хочу й край. Тут і качка в розмову втрутилася. А мені моє крякання давно вже не до душі. Усе кря та кря, досить з мене. Аж тут баран запропонував: а давайте голосами поміняємось. Усе таки якось веселіше воно буде. Так звірі й зробили. Вовкові дістався голос барана. Баран почав крякати по качиному, а качка завила по вовчому. Розійшлися всі різні боки. Пішов вовк у лісову хащу, іде, тішиться, не натішиться. Це ж треба, який мені красивий голос дістався. От, братики вовки здивуються. Ану я спробую. І як зарепетує вовк на весь ліс: бе, бе. Стоїть, вичікує вовк та й думку гадає, що зараз буде. Коли раптом з усіх усюдів вовки позбігалися. Оце чудасія, дивуються вони, обступивши вовка з усіх боків. Тепер барани самі до нас на обід проситися стали. Що ж ти, баранчику, у вовчу шкуру вліз? Думав, з голосу не пізнаємо. Ге-ге, не на тих натрапив. Бачить вовк кепські його справи, та й каже: братики, та я ж вовк. А вовки як завиють: та він ще обдурити нас надумав, хапайте його. Вовки кинулися на бідолашного побратима та й нам'яли йому добряче боки. Ледве-ледве вирвався вовк від них і в лісі заховався. Притупцяв баран додому, а вівця йому й каже: де це ти пропадав? А він їй: я тепер, жінко, крякати буду. Бо що це як усі барани розмовляю? Ось послухай, як гарно я говорю. Кря, кря. Він думав, що вівця здивується, похвалить його за такий красивий голос, а вона й каже: чи ти, баране, з глузду з'їхав? У тебе й так розуму небагато було, а ти й останній, видно, десь загубив. Не набирайся сорому, а краще йди та назад голос свій забери. Прилетіла й качка до свого ставка, на воду сіла та як завила: У, ось я й у дома.
Усі качки як стрепенулися та й кинулися на втікача хто куди. «Рятуйтесь усі, тікайте!» – кричали вони. «Тут вовк в очеретах заховався». Знялися качки та й полетіли, а та, що по вовчому завила, кричить їм навздогін: «Куди ж ви? Поверніться, це ж я, качка!» Тільки хто ж її почує, коли від вовка рятуватися треба? Отож подумали, подумали звірі, та й назад голосами помінялися. Вовк ніяк не міг намилуватися своїм виттям, баран своє бе ще дужче вподобав, а качка від радощів так голосно закрякала, що аж захрипла. Стало все на свої місця і зажили звірі, як і раніше. Ольга Манько, Зайчик Стрибайчик. Тільки-но сонечко визирало за хмаринки, як сонячні зайчики вибігали погуляти. Серед братиків-зайчиків Стрибайчик був найбільш непосидючим і допитливим. Він і хвильки не міг усидіти спокійно і щоразу вигадував нові витівки. Стрибайчик весело стрибав по шибках вікон, підморгуючи господарям квартир. Відзеркалюючись у вітринах крамниць, він сяяв крихітними сонечками для перехожих, а тоді купався у фонтані, розмальовуючи веселкою краплинки води. Однієї днини він сказав: «Зайчики, братики, а давайте вирушимо в подорож та подивимось, що там за містом». «Ти що, оце так вигадав», – відповіли розважливі сонячні зайчики. «Це страшно і навіть може бути небезпечно». «Але ж це може бути й прекрасно», – спробував умовити їх Стрибайчик. Але братики нічого не хотіли чути і повтікали від Стрибайчика. «Ну що ж, нічого не вдієш, – сказав він, – помандрую сам». Влаштувавшись на дзеркальці автомобіля, який їхав за місто, Стрибайчик вирушив у мандри. Незабаром вони вже мчали путівцем. Стрибайчик уперше в житті забрався так далеко. Дорога йшла вздовж поля. Серед зеленої травички, немов веснянки, жовтіли кульбабки. Боязкі незабудки горнулися до струмочка. Гордовиті червоні маки підставляли сонечку свої ніжні пелюсточки. За полем піднімався ліс. Стрибайчик зіскочив з машини і, гасаючи по квіточках, листочках, подався до лісу.
На галявинці він раптом зіткнувся ніс до носа зі сірим зайцем. "Ой, ти хто?" – запитав зайчик. "Я Стрибайчик, сонячний зайчик, а ти хто?" "А мене звуть Скік, я просто зайчик". "Чудово, – зрадів Стрибайчик, – виходить, що ти мій братик". "А ти мій". Скік на радощах аж підскочив. "Давай гратися разом". "Давай, побігли", – гукнув Стрибайчик і пустився на втікача. Скік помчав слідком. Вони побігали по галявинці, перестрибнули через струмочок, потім через бурелом і самі не помітили, як опинилися в гущавині лісу. "Ого, – мовив Стрибайчик, – яка густа трава, а які височезні дерева". "Це ще нічого, – пояснив братик, – але в гущавині лісу треба пильнувати, бо хитрий лис полює на зайчиків". На деревах стривожено защебетали пташки. Скік стурбовано заворушив вухами, вслухаючись у лісові звуки. З-за дерева нечутно вийшов рудий лис. "О, ось і обід до мене сам прийшов, двоє зайченят під кущиком сидять", – криво посміхаючись, сказав він. "Ой-ой-ой, – злякався Скік, – треба тікати". "Агов, лисе, – озвався сонячний зайчик, – ану впіймай мене". І Стрибайчик заскочив хитрому лисові на ніс. Лис лапою ударив себе по носі, а Стрибайчик перескочив на лисячий хвіст. Лис закрутився дзигою, але схопити маленького стрибайчика йому ніяк не вдавалося. Сонячний зайчик стрибав від носа до рудого хвоста і назад. Нарешті лис приловчився і клацнув зубами, та тільки хвіст собі відкусив. Заверещав скривджено хитрий лис і втік від зайчиків галасвіта. "Ти молодець, братику, – похвалив Скік, – сміливий. Ми з тобою братики, а отже повинні захищати один одного", – промовив Стрибайчик, і зайчики помчали далі назустріч новим пригодам.